Міфи і легенди українців. Дажбог і жива. І тоді сокіл Род мовив до Білобога і Перуна: «Негоже нам, богам, залишати дітей своїх на призволяще. Мусимо допомогти їм». І зніс творець золотий жолудь і золоте зернятко, і повелів Білобогові посадити їх на землі і полити живою водою. І зробив так Білобог, і сталося диво. З жолудя виріс крислатий дуб, вершиною якого був небаченої вроди юнак, що спав міцним сном. А золоте зернятко спородило пишний житній колос, вершиною якого була чарівної вроди дівчина, що спала міцним сном. І враз поповзли дві змії по житньому колосу і по дубові, то чорнобогові слуги кинулись кусати юнака і юнку, аби вони ніколи не прокинулися зі сну. Та вдарив блискавкою Перун, і тої ж миті обидві зміюки перетворилися у в'юнкі стебла рослини, яку згодом назвуть плющем. І прикрасила рослина плющ стовбур дуба та стебло житнього колоса. А сокіл Род злетів з прадуба і вдихнув життя у вуста юнака. Так само передав він свій дух і дівчині. І враз обоє, юнак та юнка, почали дихати, ожили, розплющили очі і в один голос мовили: «Як довго ми спали!» І сказав сокіл: «Ви спали вічність, тепер я даю вам вічне життя». І повелів їм творець прийти до вирію. І довго йшли вони пустельною землею серед напівтемряви і пронизливого холоду. І таки прийшли у світлий вирій, де співали пташки, і було тепло. І стали вони перед прадубом, на вершечку якого сидів сокіл Род. І сказав творець юнакові: «Ти є Дажбог, найщедріший Бог, бо щедро засаджуватимеш землю лісами, гаями, травами, квітами, заселятимеш звіром і птаством, та чим зможеш і зумієш». І сказав сокіл Род дівчині: «Ти є жива, богиня життя, бо засіватимеш землю житом, пшеницею та всім, чим зможеш». І сказав сокіл обом: «Ви є чоловік і жінка. Ви народжуватимете богів і людей, аби і вирій, і земля не були пустельними, як того хоче Чорнобог. Будете ви щедрими на віддавання, творитимете добро і красу на землі і у вирії, на зло всьому темному царству, А тепер вкусіть молодильні яблука і скупайтеся у священному озері. Кусили Дажбог і Жива молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони у живій воді і стали вічно молодими. І були вони готові прикрашати і збагачувати світ.